Понад вісімдесят мільйонів доларів заробили російські автори контенту різноманітного, у тому числі в YouTube. Здебільшого про YouTube якраз йдеться, саме завдяки українцям. Завдяки переглядам різноманітного контенту, відео, музики, всього іншого. Причому п'ять мільйонів доларів пішли напряму в куди? В російський бюджет. За всі ці кошти можна було купити десять тисяч еф пі ві дронів для Збройних сил України. Такими є підрахунки декількох аналітичних центрів. Про це не тільки ми далі поговоримо. Артоглядачка ЛЄНА Чиченіна з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, але трішечки погано вас чую.
Сподіваюся, зараз налаштується у нас зв'язок. Якщо що, ви нам маякуйте. Говоримо про те, що, на жаль, українці продовжують дивитися російський контент тишком-нишком, хтось відкрито в цьому зізнається. І є в цьому дуже печальні наслідки, бо російський бюджет заробив щонайменше п'ять мільйонів доларів на цьому. А загалом московити на українцях заробили вісімдесят мільйонів. І аналітики порахували про те, що, в принципі, за ці кошти можна було купити декілька тисяч еф пі ві дронів для Збройних сил. За рахунок чого українці, за рахунок чого росіяни, московити заробляють на українцях? Це здебільшого контент саме в YouTube. Роз'ясните нам?
Ну, загалом це всі легальні платформи, на яких є російський контент, який можна послухати. Тому що якщо йдеться про щось піратське, то, звичайно, там нічого не платиться, хоча там теж є певні свої моменти, але загалом йдеться саме про легальні платформи. Йдеться про YouTube, про який ми так широко говоримо, тому що це одна із найбільш доступних платформ, тому що вона є безкоштовною. Ну, я маю на увазі, що можна нею користуватися безкоштовно з рекламою, можна підписатися і отримати перегляди без реклами з іншими функціями, але загалом дуже багато споживачів іде дивитися саме на YouTube контент, і там також можна подивитися дуже багато російського контенту, і люди його, на жаль, дивляться. Ми можемо бачити, коли час від часу і українські публічні люди, вони звертають свою увагу на ці тренди, тренди YouTube постійно, це така дуже болісна буває тема. От зовсім недавно і Злата Огнєвіч, приміром, писала про те, що вона зайшла на YouTube в тренди, побачила дуже багато російської музики, загалом російського контенту. Ну і це музичні стримінги, безумовно, які у нас працюють і які е, також мають російську музику. Також, якщо ви слухаєте її там, то, е, звичайно, певний податок йде і в Росію. Цей податок платять російські музиканти. Ця ем, історія обговорюється вже дуже давно, її там, пам'ятаю, і Алан Бадоєв піднімав в одному з інтерв'ю, він навіть розповідав, ну, які там і суми, як це все відбувається. І все-таки, з моєї точки зору, ну, українці стали менше слухати російської музики, російського контенту, це теж потрібно визнати, тому що якщо ми згадаємо ці підсумки, так, десь в грудні вони починають підбиватися, чи в кінці листопада, коли всі і стрімінги, ютуби починають розповідати про те, які у нас виявилися в Україні топ сто контенту за цілий рік, то там ми до повномасштабної війни бачили, мені здається, дев'яносто відсотків саме російського контенту, різний там кальянний реп слухали українці. Зараз уже, ну, ця кількість суттєво зменшилася, але все-таки нам хочеться, щоб взагалі цього не було. Ну, будемо чекати, напевне, цей процес, <laughs> який в нас попереду.
Я намагаюся зрозуміти, це питання суто е, волі людей, тобто совісті, умовно кажучи, або дивитися, або не дивитися, що держава має можливість якимось чином е, регулювати цей момент. Я от не можу цей момент зовсім прояснити для себе, бо з одного боку ми розуміємо, що у випадку, наприклад, з квотами на радіо, на українськомовний продукт ще до повномасштабного вторгнення, воно працювало, тобто музики ставало більше. І зараз ми бачимо, що взагалі з початком повномасштабного вторгнення, особливо за дві тисячі двадцять третій рік, боюсь помилитися, але мені видається, що мовний уповноважений сказав про те, що в принципі жодної москворотої пісні не було на радіо.
От за радіо сказати не можу, тому що його не, ну, взагалі я не слухаю музичних радіостанцій, але я скажу про те, як це все має відбуватися. Ну, звичайно, це воля людей, перш за все. Це просвітництво, тому що справді от зараз ми внаслідок цього такого інформаційного приводу з цими дронами, ми от бачимо таку велику інформаційну хвилю, і ця хвиля просвітництва, тому що справді багато людей просто не знають про це, про те, що вони, якщо вони на Ютубі просто включать подивитися, послухати якусь російську пісню, то це може йти на податки в Росію. Зараз відбувається це пояснення. А якщо ми говоримо про державне регулювання, то, ну, от дивіться, зараз Нацрада оголосила, що вони хочуть забороняти закривати м- піратські сайти, де можна подивитися безкоштовно крадене кіно. Це дуже хороша ініціатива з моєї точки зору, тому що нам потрібно розвивати легальні онлайн-кінотеатри, аби на них підписувалися люди, щоб ці онлайн-кінотеатри мали змогу робити, не просто закуповувати фільми, а можливо навіть виробляти їх, а щоб ми мали якийсь контент уже свій. Але м, досі я бачу ситуацію, коли там я моніторю час від часу, ви заходите на піратський сайт, і там є оголошення, що а, ну, бо ми скоро заборонимо, це все погано дивитися, піратський контент, але все одно ви його теоретично можете подивитися. А, тому я не думаю, що держава Україна може заборонити в якийсь спосіб YouTube, чи Apple Music, чи Deezer, чи Spotify, це все музичні стримінги, чи заборонити якось там російську музику.
Це, напевно, так не працює. Тобто мені здається, що все-таки м, працює якесь просвітлення, коли, і, до речі, воно відбувається постійно, ці великі блогери, навіть ті блогери, які раніше взагалі були, ми про війну нічого не говоримо, ми поза політикою, вони зараз займаються ось цим, що своїй величезній аудиторії пояснюють, що не можна слухати російську музику, тому що ви фінансуєте війну.
Ви знаєте, тут ще є проблема, що соцмережі різні, вони і дотепер не розділяють Україну і Росію. Я, я зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. От, наприклад, мені постійно в рекомендаціях воно лізе і лізе, цей контент. Я вже кажу вам, що я з цим Фейсбуком борюся <laughs> останні десь півроку, аби якось якимось чином налаштувати так його, щоб воно просто не виходило оці Москви, рублі, пропозиції і все інше у відео. Хоча в мене немає жодного сервісу, де б я використовував російську чи, чи ще щось, а воно все одно вилазить якимось чином. Тут ще в цьому може критися проблема. Хоча не знаю, не впевнений. Це, це така філософія від мене, не дуже я в цьому розумію.
В цьому теж проблема, до речі, я можу з вами розділити <laughs> це горе, тому що і Інстаграм, і Фейсбук у мене постійно в рекомендаціях, хоча я теж не послуговувалась взагалі ніколи російською мовою, там цим всім не цікавилася, але воно мені все одно лізе. На Ютубі не лізе російський контент, тому, тому там мені пощастило.
Так, це правда. Є таке. Тему до інших тем, хочу їх також обговорити. І давайте візьмемо далі тему цікаву. Сполучені Штати. Є такий дуже популярний у них серіал, називається «Білий лотос». Там просто ледь не істерія в Америці зараз через ці, ці стрічки, через цей серіал. І от вийшло так, що до цього серіалу, до створення його долучиться один із акторів. Його звати Мілош Бикович. І воно б нічого, тому що чоловік наче з Сербії. Але виявляється, що душею він абсолютно з Росії і навіть, ймовірно, що і паспорта російського міг отримати. І відверто підтримує війну Росії проти України. ейч бі о запросило його до, до зйомок, от бачите зараз на фото його. Міністерство українських справ, наре... українських справ, Міністерство закордонних справ нарешті відреагувало на, на таку участь такого актора. Засудили вони різко. Що ми можемо зробити в цьому випадку? Бо, здавалося б, Америка до нас цілковито дружня, але от такі випадки трапляються. Просто не знають?
О, взагалі з культурою дуже складно, до речі, ем, я недавно робила огляд на <laughs> другий сезон «Паломниці» Оксани Марченко, а, і ось цей, <laughs> цей, цей персонаж був у неї в одному з епізодів, вона там їздила, що в певному, в першому сезоні вона їздила цілувати мощі по українських храмах Московського патріархату Російської церкви, то в другому сезоні вона їздила в Грецію і в Сербію.
Поговоримо, поговоримо, я бачив.
От, власне, із ним вона мала певну розмову, він там теж їй говорив про свої рефлексії стосовно Росії, і в нього брат чернець, до речі, в якомусь з храмів, там взагалі якийсь сюрреалізм відбувався. Але загалом, якщо ми говоримо про культуру, нам потрібно пам'ятати, що ем, все-таки у світі навіть країни, які нас підтримують, вони значно більше толерують російських митців, російську культуру. А вони співчувають тим, хто називає себе лібералами, там опозиційними. Я думаю, що їх можна зрозуміти, тому що а, ці всі люди, там митці, так, які абсолютно є імперцями, і ми це бачимо. А люди, наприклад, в Штатах, в Британії цього не бачать, тому що А, а, ці персонажі пишуть про свої імперські погляди у себе у соцмережах російською мовою, і їх просто не читають, а на публіку кудись там в інтерв'ю, в виданнях вони говорять зовсім інше. І це читаємо тільки ми, і знаємо тільки ми, і нам потрібно, напевно, що доносити всі ці їхні меседжі, які ми постійно читаємо. Та? А, от, і, ну, треба, ну, по-перше, дуже добре, що ем зе ес звернулись. Я також знаю про інші звернення уже від людей, які працюють у сфері кіно, просто вони ще про це не оголошували, тому я теж не говорю, але я кажу, що справді є кінематографісти, які вже справді зробили певні заяви і звернулися до ейч бі о. Ну, будемо чекати, яка, якою буде їхня реакція, тому що тут ми говоримо, звичайно, не просто про хорошого росіянина, яких ми не толеруємо і не любимо. Тут уже говориться про людину, яка прямо підтримує війну, прямо підтримує Путіна. Тому, ну, от, власне, я, я чекаю на реакцію, тому що, тому що вже меседж ейч бі о від нас отримали.
А звідки мають йти ці повідомлення? Вони мають йти десь централізовано, там, мовно кажучи, фантазую зараз, від того ж ем зе ес, від того ж Мінкульту. Хоча, з іншого боку, нас можуть звинуватити, а що ж ви знов про політику в культурі згадуєте? Або це має бути якісь персони, персоналі. Скажімо, ну, чимало акторів відомих у Сполучених Штатах, голлівудських, в тому числі, не впевнений, що саме серед серіального виробництва, але серед кіновиробництва точно є українського походження, та ж Віра Фарміга, сестра її Таїса, хто там ще є, забув, як називається ця пані, Кетрін Вінник, ну, тобто багато є.
Міла Куніс, Міла Куніс дуже зараз активно виступає, хоча їй раніше вона зізнавалася, що вона не відчуває нічого до, до України. Зараз вона відчула, бачите.
Вже відчула.
Е, так, ну, ем, ну, <laughs> багато і українців теж відчули тільки після двадцять другого числа свої почуття до України, це, звичайно, дуже добре. Е, я, наскільки я знаю про всі ці повідомлення, вони йдуть не централізовано, вони йдуть від кожної там якоїсь організації окремо, але вони йдуть, і люди, які займаються культурою в Україні, вони вже за ці два роки дуже добре побачили реакцію іноземців на різні наші меседжі і встигли їх скоригувати, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення нас там починали звинувачувати, що ми там занадто емоційні, ну ви знаєте всю цю історію, що нам потрібно якось охолонути, що ви так накинулись на тих росіян, ну не всі ж з них погані. І ем, в наші митці, взагалі люди культури, зрозуміли, що потрібно вибирати абсолютно іншу манеру комунікації, підбирати е, комунікацію під кожну країну окремо.
Ну, як це відбувається взагалі в нормальній професійній дипломатії. І от зараз, ем, з ким я не спілкуюсь, всі намагаються перед тим, як написати там якогось листа, написати якесь звернення, дуже добре продумати, як саме ми говоримо, чи дійдуть наші тези до адресантів, щоб отримати ефект. Не просто висловитися і показати своє обурення, а щоб отримати ефект. Я сподіваюся, що цей ефект буде, але ну, все-таки потрібно готуватися до того, що ейч бі о може сказати, ну, ви знаєте, ми тут... Це чудовий актор, він там щось говорив, але хоча з іншого боку він стільки вже наговорив, цей Мілош, що ейч бі о буде дуже важко відмазатися. Я просто хочу подивитися на цей процес.
Мені ще цікаво, чи самі зйомки почалися, бо це теж, на жаль, відіграє важливу роль. Якщо вже його почали знімати там якісь одні, другі серії, то це питання грошей вже для, для самої компанії. Але
Ми, я, я хочу сказати, зовсім от недавно, буквально вчора, позавчора ми з колегою говорили, от вона нагадала, що коли знімався «Секс і місто», останній цей епізод, і коли вже е, йшли зйомки, і цей містер Біг, актор, який грав містера Біга, встряв в чергові там сексуальні скандали, його просто викинули із серіалу, який вже знімався, який там сценарій вже був написаний, його, пам'ятаєте, він помер, просто, здається, в другому епізоді. Тому все це вирішується, при тому, що це головний актор, якого любили глядачки, його просто ні, чувак, ми тебе вбиваємо, ти вилітаєш з нашого серіалу. Тому я думаю, якогось там серба Мілоша викинути з серіалу не буде дуже складно.
я так розумію, що у нього далеко не головна роль. Підказують мені, що почнеться зйомки, а що в Таїланді, до речі, в Таїланді на початку лютого. Тому ще є час. Ну, хоча не дуже, тиждень лишився. Добре, Словаччина. Цікаво події там розгортаються. Така цікава вельми пані очолила Міністерство культури Словаччини. Звати її Мартіна Шимом, Шимковичова, господи Боже. І от чи не в перші свої дні на посаді вона видала розпорядження про те, що працювати з москалями і білорусами в культурі можна. Але я так розумію, що в самої пані міністерки з культурою не все добре, принаймні з культурою письма. Бачу, що ви досліджували цю тему. Що можете нам розповісти?
А, ну, Мартіна, пані Мартіна, вона була однією з найбільш скандальних претенденток взагалі до цього уряду, який є сам по собі скандальним. Вона була телеведучою, і її навіть один раз вигнали із телеканалу, на якому вона була зіркою. А вона вела там і новини, і в різних шоу брала участь. Її просто викинули звідти, тому що вона систематично і дуже грубо, і дуже зневажливо говорила про біженців із Сирії. Це був прямий расизм, її там скріни все, звичайно, збереглися. Вона писала достатньо расистські якісь повідомлення, і тому її попросили звільнитися з телеканалу. Також вона далі пішла. Ну, це абсолютно повний набір ось цього російського світу, русского міра, так, який постійно йде. От зараз ви показуєте заяву, яку вона написала. Це заява, де вона обґрунтовувала свою професійність, коли претендувала на посаду міністерки, на якій вона зараз. Там одне, одне із видань знайшло цю, цю, господи, заяву, і літературний редактор цього видання попідкреслював червоним різні помилки. Ось ви можете побачити, скільки їх є. Вона зробила помилку навіть в назві своєї політсили, від якої йшла. Також вона займалася антиваксерством, вона пропагувала в своїх програмах, що і запрошувала людей, які казали, що не треба, не треба ніяких вакцин, коронавірусу не існує, ну і все таке, що ми знаємо. Ну і також далі весь набір: гомофобія, сексизм, расизм і так далі, так далі. Вона дуже активно виступає проти ел ге бе те ком'юніті. Це, знову ж таки, вона послуговується усіма тими тезами, які ми роками чуємо від російської пропаганди. Ось вона постила різні в Фейсбуку фейки, от вона активна саме в Фейсбуку. Тому ось ми маємо таку міністерку. Я не маю абсолютно ніяких, не мала ніяких ілюзій стосовно її діяльності, безумовно, і те, що вона зараз робить, те, що вона так висловлюється про російську культуру, це абсолютно для неї нормально. Ну, я не знаю, напевно, що потрібна реакція нашого Міністерства культури. Наскільки я розумію, ця реакція була, але наше Міністерство культури, ну, достатньо кволо реагує на такі історії. От, приміром, відбудеться, стартує Венеційська бієнале в ем, квітні. В, напередодні була прес-конференція, був міністр культури, тимчасово виконувач обов'язків міністра культури, і, власне, їх запитали: слухайте, а бієнале венеційську невдовзі очолить людина із не просто правими поглядами, цю людину називають в Італії фашистом. Що ви будете робити? І от, ну, пан Карандєєв сказав, що от буде якесь висловлювання від цього фашиста, тоді будемо реагувати. Тобто міністерство ніяк не готується до комунікації із таким складним персонажем, який точно буде толерувати росіян, тому що зараз на бієнале венеційську росіян не пускають.
Дозвольте, тут буде дискутувати, але як міністерство може на виправ... на випередження працювати? Тобто, якщо ця людина ще нічого не зробила, умовно кажучи. Чи вже йде мова про те, що росіяни повертаються?
Ну, в нас... У нас склалось е, взагалі враження вчора з колегами і з людьми, які там причетні до, е, до мистецтва, що е, представник міністерства взагалі перший раз почув про цього майбутнього очільника бієнале, і тому ось це така стандартна відповідь, тому що комунікацію потрібно готувати все-таки, як показує практика, потрібно вивчати те, що людина говорила раніше, її меседжі, і вже готувати якусь противагу, щоб ми були готові А не потім реагували, тому що реакція у нас теж буває достатньо запізнілою.
Ага.
Тому готуватися потрібно безумовно, тому що ну, вся наша українська мистецька саме візуальна тусовка, ну, скажімо так, глибоко стурбована тим, що от відбудуться такі зміни в керівництві. І Україна буде український павільйон, і там ми будемо брати участь, і, і так із павільйоном дуже сильно затягнули, тому бачачи цей процес неефективного неефективної підготовки до бієнале, вже підозрюють, що буде і неефективна комунікація.
Маємо цікаву цифру в бюджеті. На, на цей рік заклали майже шістсот мільйонів гривень на підтримку кінематографії, в тому числі документування воєнних злочинів. Отака є сума. Але я бачу, що є звернення від представників кіноспільноти, аби ці кошти відправити для підтримки сил оборони. По-перше, умовно кажучи, хто підписався, хто, чи є репрезентативним таке звернення, і хто, хто входить до... Я не прошу не перераховувати всіх, але просто на загал, наскільки можна довіряти цьому зверненню. Ну і яка мотивація, чому кошти на виробництво там документальних фільмів, фінансування виробництва якогось іншого контенту все-таки просять спрямувати де-інде? Тому що, ну, розумієте, від, від працівників галузі це доволі несподівано чути.
Це абсолютно правильно, це було дуже несподівано, і саме у цьому суть. Тобто потрібно зрозуміти, що просять перенаправити гроші з кіногалузі до сил оборони люди, які впродовж років війни і до недавнього часу активно виступали за те, що культура – це зброя, культура і кіно – це важливо. Це потрібно фінансувати, особливо в часи війни. Це потрібно розвивати, тому що раніше м, наша кіногалузь не розвивалася, фактично там ну, десь з року дві тисячі чотирнадцятого так, ми почали бачити в прокаті українські стрічки, і вони дуже швидко стали значно якіснішими. І зараз ми бачимо українські фільми, які йдуть дивитись не тому, що це українське, давайте підтримуємо, а тому що це класні фільми. Ось, і ці люди, які от всі ці роки говорили про те, що необхідно гроші виділяти на кіно, раптом беруть і підписують такого листа. Люди там абсолютно авторитетні, є там люди, які зараз на війні знаходяться, це там, наприклад, наші оператори, одні з найкращих, там Ярослав Пілунський чи Сергій Михальчук, Володимир Яценко, продюсер, який теж із перших днів війни повномасштабної, він там. А чому так відбулося? Тому що я бачу зараз маніпуляції. У нас є таке зараз кінотусовка наша розділилася, умовно кажучи, на два табори. Одні люди, які в опозиції до Держкіно, інші люди, які навпаки біля Держкіно, біля Офісу президента, тому що вони розуміють, що їм тоді дадуть фінансування, якщо вони будуть підтримувати Держкіно. Ось такі у нас зараз справи, тому що раніше не було такого. Якщо ти в опозиції до Держкіно, то ми не, не, не будемо тебе фінансувати. Зараз такі справи відбуваються. І тому люди, які вже скільки часу критикують діяльність Марини Кудерчук на посаді голови Держкіно, вони просто сіли і вирішили між собою, що так, як буде відбуватися цей запланований пітчинг, він буде нечесним, швидше за все, він буде невідкритим, тому що ми таку ситуацію побачили, на жаль, із конкурсом у Мінкульті, цим серіальним скандальним, який відбувався влітку, коли нам не сказали, хто оцінює. Потім з'ясувалося, що це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, та чомусь Олексій Кирющенко, який е, режисер «Слуги народу» і взагалі росіянин, але подейкують, що йому вже дали українське громадянство, але ну, поки що не можна про це говорити. Чому він взагалі оцінював ці серіали? Чому саме ті люди виграли у цих, е, у цьому конкурсі, а не інші? Тобто ми не бачили ні критеріїв, ні як було голосування, воно було закритим. І, ну, є підозри, що, ну, при от за теперішніх обставинах а, цей конкурс уже в Держкіно буде таким самим закритим, непрозорим, нечесним. І тому кінематографісти сказали, якщо е, так буде все відбуватися, то давайте краще ці гроші перенаправимо е, на сили оборони, так буде ефективніше. І я зазначу, що це говорять люди, які щиро вболівають за кіно. Ось, і я бачила маніпуляції, тому що зараз відбувався зимовий кіноринок, це від Одеського кінофестивалю така велика подія, яка, куди приходять ті люди із галузі, і там ось ті люди, які при Держкіно, кінематографісти, які тримаються Держкіно, вони почали критикувати цей лист, але вони абсолютно все перекрутили. Не знаю, були там колеги-медійники, які вони матеріали випустили, чи вони перевірили іншу сторону, тому що ці люди казали, що підписанти листа просто не розуміють значення культури. Хоча ці всі люди е, прекрасно розуміли значення культури і за це все виступали, в той час як критики цього листа активно співпрацювали з Росією. Тому у нас зараз така дуже абсурдна ситуація вийшла в кіно, і е, ну, я думаю, що підписанти цього листа, вони все-таки зроблять якусь прес-конференцію, будуть коментувати це ширше для того, щоб донести свою точку зору і пояснити свою точку зору, чому саме вони вважають керівництво Держкіно настільки неефективним, що аж відмовляються від своєї роботи. Це ж вони собі відмовляють у грошах. Я скажу, що зараз керівництво Держкіно критикують уже навіть іноземні її колеги, за, при тому, що за такі неприємні речі, як за хамство, наприклад, очільниця одного з естонських кінофестивалів, от на наші колеги на ел бе написав Олег Батурин матеріал, він взяв на інтерв'ю, вона сказала, що вона не буде категорично і цей кінофестиваль не буде працювати з українським Держкіно, тому що е, там нахамила її просто очільниця Марина Кудерчук по телефону, там щось е, говорила з нею, жувала.
Ого.
Ну, якісь страшні історії, дуже неприємні розповідає. Вона сказала, що ми будемо співпрацювати окремо з українськими кінематографістами, з Держкіно в жодному випадку, поки його очолює Марина Кудерчук. І я знаю дуже багато людей, які, що називається, офрек, так, не публічно, тому що вони такі диплом... хочуть зберегти якісь дипломатичні якісь ще моменти, вони та відкрито кажуть, і в Болгарії, наприклад, це кажуть, що вони дуже неприємно здивовані спілкуванням із теперішньою керівницею Держкіно. Ну, це така велика історія, будемо дивитися, хоча навіть в кінотусовці, яка ну, за цей лист і проти, ну, є в опозиції до Держкіно, є аргументи, є аргументи все-таки за те, щоб приходити на пітчинги і брати в них участь, якось боротися, так, і я думаю, що все це повинно обговорюватися.
Добре, добре. З пані Мариною Кудерчук було б цікаво поспілкуватися, але, на жаль, дуже мало коментарів від неї для медії. А,
Вона тікає від журналістів, от на цьому зимовому кіноринку. Я, колега, здається, чи з Суспільного, чи це просто бігли за нею. Вона втекла, сказала, я не даю ніяких коментарів.
ну і так уже другий рік, здається, чи більше навіть, по-моєму, це ще до війни.
Більше, більше, більше.
Добре, ви про Марченко згадували таку товаришку, яка зараз у Москві сидить своїм вірним муженьком Медведчуком. Чиї черепки вона лизала на цей раз? Я так розумію, що їй там скучно, нема що робити, то вона вирішила паломницю продовжувати. Бачу, що ви теж довелося трошки вам себе покатувати, передивитися всі ці випуски. Що там відбувається в мірі животних?
<laughs> Ну, вона розповідає трагічним голосом на початку кожної серії а, про те, що вони знімали цей другий епізод до повномасштабного вторгнення, але злі, значить, нациста-бандерівці вдерлись до її будинку, все вкрали, все помародерили і вкрали ось ці жорсткі диски із...
Ужас.
із другим сезоном «Паломниці», но сталося диво згодом, і а, вони повернули їй ці жорсткі диски, і вона тепер має змогу а, нам показувати чудовий другий сезон «Паломниці». А, це, звичайно, в мірі животних абсолютно правильно. Мене тішить те, що переглядів значно менше. Якщо перший сезон «Паломниці» там було по десь вісімсот, по сімсот тисяч переглядів на кожній серії, тут ми бачимо щось там в межах тридцяти тисяч. Тобто, ну, бачите, слава Оксани Марченко трішечки падає. Ось, і вона трешака трошки менше, ніж в першому сезоні, тому що в першому сезоні був взагалі жах, там і Паша Мерседес зізнавався, що він, що до нього приходив маньяк Онопрієнко, який зізнався йому в тому, що вбив багато людей, але він його відпустив, тому що він же ж не міліція, аби затримувати, і після того Онопрієнко далі продовжував все вбивати далі людей. Ми бачили постійно наративи про гражданську війну, брат убиває брата, ну це все Тут Оксана Марченко вже в другому цьому сезоні паломниці, вона їздить за кордон і, ну, от теж говорить, вже в неї тема, що проклятий Захід і НАТО не хочуть нападати на російське православ'я. І ось подивіться, що в Україні коїться, теж нападають на російське православ'я.
Пані Лено, буквально останнє речення.
Так, і лише воно може врятувати взагалі світ. Ось такий висновок е, робиться в другій, в другому сезоні паломниці. Ну, абсолютно теж передбачувано.
Паломниця загинається, умовно кажучи. Дякую вам дуже.
Мгм.
Артоглядачка ЛЄНА ЧИЧЕНІНА з нами була на зв'язку.